Ну що, важливі поради від вашого улюбленого косметолога на цю осінь. Я обожнюю осінь за те, що саме в цей період ми можемо активно працювати з нашою шкірою. Це час активних пілінгів, інвазивних процедур, апаратних методик, все як ми того любимо. Отже, моя перша рекомендація – це записатися до мене на консультацію або лікарів клініки та підібрати собі активні компоненти у вигляді сироваток, масок або кремчиків. Наступним етапом це у нас будуть ін'єкційні процедури у нас в клініці. Які ж саме? Зверніть увагу на полінуклеотиди. Обожнюю ці препарати, вони покращують якість шкіри, зволожують, пропрацьовують дрібну зморшку, борються з першими ознаками старіння, а також, найголовніше, підготовлюють нашу шкіру до апаратних методик. Ну і третє, головна новина цієї осені – це те, що у нас в клініці з'явився новий апарат РФ-ліфтингу. А це, повірте, дівчата, найкраща апаратна процедура, яка працює на anti-age, пропрацьовує рубці постакне, омолоджує шкіру. Ми можемо працювати в будь-яких ділянках: обличчя, шия, декольте, звісно, очі. А повірте, це така у нас ділянка, з якою мало що працює. Сподіваюся, вам були корисні мої поради і до зустрічі! Муа!